Учні, а також підписники часто помиляються в питаннях із наказовим знаком чотири один рух прямо. Розберемо сьогодні всі його аспекти. Перше, коли знак стоїть перед перехрестям, то очевидно, що він вказує всім єдино дозволений напрямок рух прямо. Винятком будуть тільки маршрутні транспортні засоби. Друге, стоячи перед перехрестям, знак діє тільки на перше перехрещення проїзних частин. Не плутайте ці два поняття, які не завжди тотожні. Тобто ось на цьому перехресті знак діє не на все перехрестя, а лише на перше перехрещення. Третє. Знак може стояти на звичайній проїзній дорозі і діяти до найближчого перехрестя. І в такому випадку він допускає рух прямо і, що дуже важливо і дуже часто всі забувають, також поворот праворуч в прилеглій території – двори, стоянки, заправки. Тобто в цій ситуації він забороняє розворот і поворот ліворуч в прилеглій території. Більше тонкощів П Д Р опануйте на наших заняттях.